Трагедія у Броварах. Вранці вісімнадцятого січня на Київщині розбився вертоліт Державної служби з надзвичайних ситуацій. На борту було дев'ять людей, зокрема керівництво Міністерства внутрішніх справ України. Відомо, що гелікоптер під час падіння зачепив дитячий садок і полетів у напрямку багатоповерхівки. На місці спалахнула пожежа, на жаль, є загиблі та поранені.
Це просто капець.
У момент падіння гвинтокрила у дитсадку перебували діти та вихователі.
Спочатку гуділо, наче щось летить, ми притихли, а тоді після зарєва почався, почули вибух. І всі прилягли, тоді евакуювалися до укриття швиденько.
На криші зачепило, він не впав на нас. Але він зачепив, і я побачила тільки вінт один торчить. І він полетів далі, я впала на підлогу і почав горіти садочок. Я впала на підлогу, давай хватати дітей бігом, закривати вікна, бо вікна хвилею, ой, вибачте, відкривала. І я закривала вікна, схватила дітей і побігли ми до підвалу.
Внаслідок падіння зруйноване перекриття будівлі. Рятувальники продовжують розбирати завали. Станом на тринадцяту годину відомо про вісімнадцять загиблих, серед яких троє дітей. А також міністр внутрішніх справ Денис Монастирський, його перший заступник Євгеній Єнін та державний секретар ем ве ес Юрій Лубкович. Також відомо про щонайменше двадцять дев'ять поранених людей, з них п'ятнадцятеро діток.
Поки що немає у нас інформації про зниклих безвісті дітей. Йде робота по ідентифікації. Всі діти зараз знаходяться в іншому навчальному закладі, з ними працюють відповідні служби. Також туди приїжджають батьки, складаються списки. Поки що такої інформації про зниклих безвісті немає.
Внаслідок авіакатастрофи загинули усі дев'ятеро пасажирів гелікоптера. В офісі президента повідомили, що екіпаж летів у відрядження в одну з гарячих точок.
По справах в одну з точок, можна так сказати, гарячих, які є у нас в країні, де проходять бойові дії, туди відправлявся міністр внутрішніх справ.
Разом з тим, надзвичайники повідомили, що цим вертольотом неодноразово транспортували особовий склад до місць виникнення надзвичайних ситуацій, а екіпаж судна був підготовлений до виконання завдань при складних умовах та мав необхідну кількість годин нальотів саме на таких вертольотах.
Є прохання до вас, до всіх і до людей, які бачили цей проліт вертоліта. Ми розуміємо, що він тривалий період часу летів на низькій висоті. Будь ласка, звернутися до Національної поліції за лінією сто два або до місцевих поліцейських. Обов'язково приїдемо до вас і запишемо все те, що ви бачили. Це дуже важливо для об'єктивного всестороннього розслідування.
Що саме стало причиною трагедії, з'ясовуватиме комісія, до якої увійдуть різні авіаційні фахівці.